Політологи за підсумками виборів до парламенту констатують радикалізацію українського суспільства. До того ж, різнополярну. Якщо зростання лівих настроїв певною мірою прогнозували, то високий рейтинг правої «Свободи» виявився цілковитою несподіванкою.
Если радикализуется левое поле, то автоматически правое. Но мы, социологи, фиксировали очень четко в прогнозных действиях именно э, усиление коммунистической партии, да, но не читалось, то есть интуитивно это полагалось, но не читалось, во всяком случае, до дней тишины, не читалось вот рост свободы.
Тепер політологи намагаються спрогнозувати, яким чином поведе себе нова парламентська партія у сесійній залі.
Бійці там напроти Олександра Волкова, Діми Шанцева, там, Тедеєва зайшли такі самі або ще гірші, крутіші хлопці. Тобто зайшов зараз техаський рейнджер, який може починати наводити порядок. Тому або бійок взагалі не буде, або якщо вони будуть, вони будуть більш брутальними і дуже короткими.
Крім нових для українського парламенту політичних сил, у ньому з'являться, власне, і нові обличчя мажоритарників.
Уже состоялась эта ротация. Зайдут очень много людей, которых мы раньше не знали. И, возможно, из них, которые, может, малоизвестные люди, кто-то из них будет достойным депутатом, достойным политиком.
Утім, як в цілому працюватиме новообраний парламент, експерти поки не беруться прогнозувати, але передбачають, що настільки різним силам домовитися буде нелегко. Анастасія Суха, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».